Перша доповідь, яка, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, я хочу зараз якраз і представити, тому що нам всім з вами добре відомо, що найважливішим напрямом в роботі сімейного лікаря є саме проведення профілактичних заходів. І тому дозвольте вашій увазі зараз представити доповідь на тему «Профілактика пневмококової інфекції. Роль сімейного лікаря». Одразу хочу і представитись. Я доцент Бухановська Тетяна Миколаївна, доцент кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги, а також я є ученим секретарем нашого закладу Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. Багато говорити про себе не буду, ви можете побачити все про мене на даному слайді, тим паче, що з багатьма з вас ми вже знайомі. Основна мета цієї моєї сьогоднішньої доповіді ще раз нагадати про небезпеку пневмококових захворювань і розглянути при цьому можливості, які має саме сімейний лікар в профілактиці пневмококової інфекції у наших пацієнтів. Дозвольте нагадати, що пневмококова інфекція – це група інфекційних хвороб, які саме і викликає, спричиняє стрептококус пневмонія, також відомий як пневмокок. Ну і ви бачите, дуже багато нозологій, захворювань входять саме до цієї групи захворювань, які і викликаються даним збудником. Це і гнійний менінгіт, і сепсис, середній отит, синусити і інше. Але, але на першому місці стоїть саме розвиток позалікарняної пневмонії. Згідно з оцінками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі реєструється більше півмільйона летальних випадків внаслідок пневмококових захворювань. При цьому близько половини з них це саме припадає на дітей перших п'яти років життя. Пневмококова інфекція, вона дійсно може вражати різні системи організму. Виділяють інвазивну пневмококову інфекцію. Це тоді, коли е, сам збудник е, в патогенезі своєму патогенезі викликає розвиток бактеріємії, тобто проникне, проникає ця бактерія в кров'яне русло нашого пацієнта. І це може викликати інфікування інших органів, ну, наприклад, таких як мозкова оболонка, суглоби і інше. Але в е, інших випадках безпосереднє поширення збудника з носоглотки може викликати такі захворювання, як середній отит і синусит. І е, враховуючи, що не відбувається проникнення цього збудника у кров'яне русло, то і е, дані захворювання вони відносяться до неінвазивних, тобто муконазальних е, проявів е, даної пневмококової інфекції. До вразливих груп ризику щодо розвитку інвазивної пневмококової інфекції відносяться це в першу чергу діти до двох років життя, тому що саме ця група, вона має свої певні вікові особливості, вікові особливості функціонування імунної системи в першу чергу, і це стосується не лише щодо ймовірності розвитку інвазивної пневмококової інфекції, а це також і стосується саме чутливості цієї категорії вікової дітей до також і менінгококової інфекції, і до гемофільної інфекції, і інших. Далі до вразливих груп ризику відносяться і дорослі старше п'ятдесяти п'яти років, тому що вони також мають свої певні вікові особливості щодо резистентності, а до того ж є вже з віком формуються і певні негативні шкідливі звички, ну, наприклад, такі як куріння, які також дають про себе знати з віком. А також за наявності у пацієнтів імунодефіцитних станів, наприклад, той же самої аспленії, незалежно від того, чи то вроджена аспленія, чи то посттравматична, при наявності, наприклад, супутньої ВІЛ-інфекції, при злоякісних новоутвореннях на тлі цукрового діабету, це також ці пацієнти вони становлять групу ризику щодо розвитку саме інвазивної пневмококової інфекції. А, ну і в першу чергу це, ця група вона формується тому, що саме такі пацієнти вони частіше потрапляють до стаціонарних відділень і тим самим саме у них збільшується ризик розвитку госпітальної інфекції. Ну і в, у тому ж числі за рахунок частого приєднання бактеріальної інфекції у вигляді пневмококу.
Хто ще становить групу ризику захворювань саме пневмококової етіології? Це пацієнти з захворюваннями, які пов'язані зі зниженням мукоциліарного кліренсу, наприклад, на тлі вроджених хвороб, там, той же самий муковісцидоз, бронхіальна астма, або на, на тлі таких захворювань, як хронічний бронхіт або хронічне обструктивне захворювання легень. Ну і е, ви бачите, в цьому ж переліку на слайді представлено ще і алкоголь, тому що саме алкоголь, він також впливає е, за рахунок е, певного впливу на мукоциліарний кліренс і е, також місцеву резистентність. Що стосується немовлят, для немовлят факторами ризику розвитку пневмококових захворювань є відсутність грудного вигодовування та вплив тютюнового диму у приміщенні, тобто і, також і пасивне куріння цих дітей-немовлят. А що стосується інших, ну взагалі всіх вікових категорій, то ВІЛ-інфекція, серповидно-клітинна анемія, як я вже зазначала, аспленія, хронічні захворювання нирок і перенесена раніше інфекція, наприклад, той же самий грип, вони є факторами ризику для всіх без винятку вікових груп. Давайте зараз поговоримо про безпосередньо сам збудник. Що таке стрептококус пневмонія? Стрептококус пневмонія або пневмокок, як ми говоримо, є грампозитивним інкапсульованим диплококом. Серотипи пневмокока вони визначаються на основі відмінностей в полісахаридній капсулі бактерії. За антигенною структурою полісахаридної капсули розрізняють понад дев'яносто серотипів пневмококу, які поділяють на сорок шість серогруп. І усі вони є потенційно патогенними. Але те, що стосується розвитку тяжких інвазивних захворювань, таких як, наприклад, пневмонія, гнійний менінгіт, бактеріємія, то їх спричиняють приблизно двадцять з тих серогруп, про які я вже говорила. Вважається, що до дев'яноста відсотків інвазивних пневмококових захворювань у дітей до п'яти років життя обумовлені якраз десь приблизно тринадцяти-п'ятнадцяти серотипами пневмококу. Ну і, зокрема, це такі серотипи, як один, п'ять, шість Б, чотирнадцять, дев'ятнадцять Ф і двадцять три Ф.
Поширеність серотипів, що викликають захворювання, варіює залежно від часу і віку наших пацієнтів, і також варіює залежно від тих клінічних проявів захворювання, тяжкості перебігу, географічного регіону проживання наших пацієнтів, тому що це і також безпосередньо залежить і від стійкості до антибактеріальних препаратів. Ну, це дані країн, де регулярно проводяться епідеміологічні дослідження. Що ж стосується безпосередньо нашої країни, то справжній тягар пневмококу і окремих серотипів він невідомий. Є невелика кількість наших вітчизняних сучасних досліджень, які свідчать про вузький серотиповий спектр серед дітей, які знаходяться у будинках дитини. Так було ідентифіковано всього чотири різних серотипи – це дев'ятнадцять Ф, шість А, шість Б, чотирнадцять, двадцять три Ф. У п'яти відсотків носіїв пневмокока зустрічалось поєднання відразу двох серотипів. Ну і якщо ми говоримо про частку, то частіше відбувалось поєднання якраз серотипів шість А, Б і чотирнадцять серотип. Потрібно також зауважити, що носоглотка більше ніж вісімдесяти відсотків носіїв, вона колонізована серотипами, які відповідають за розвиток інвазивних пневмококових захворювань. Ну і входять до складу, ці серотипи входять до складу сучасних наявних пневмококових кон'югованих вакцин. За даними результатів дослідження українських науковців, рівень назофарингеального носійства пневмокока у дітей віком від шести місяців і до п'яти років життя він становить п'ятдесят відсотків. Ну і істотно це залежить від соціальної активності дітей, дітей і е, саме безпосередньо тих дорослих, які їх оточують. Активація і розмноження пневмококів, вона відбувається в разі зміни умов колонізації, ну, наприклад, на тлі сезонного підйому зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції, тоді ми можемо також і спостерігати збільшення саме пневмококових захворювань.
А пневмокок в двадцяти відсотках випадків може викликати розвиток менінгіту. А, і у майже в половині відсотків випадків, е, це саме пневмокок, а, може спричиняти розвиток пневмонії. Ну і також майже в половині випадків, е, саме, е, пневмокок викликає розвиток гострого середнього отиту. А більшість захворювань, а, саме цієї етіології, е, носить спорадичний характер. Що стосується спалахів пневмококової інфекції, то вона хоча і рідка, але все ж таки може траплятися, якщо мова йде про, а, осіб, які за-, знаходяться в закритих колективах. Ну, наприклад, у будинках, а, м, дитини, а, будинках для престарілих особ, а, або, наприклад, у дитячих стаціонарах. На цьому слайді ми можемо побачити, наскільки змінюється поширеність пневмококових захворювань залежно від віку. А, можна спостерігати, що найбільший тягар припадає на вікову групу саме дітей першого року життя і дорослих після п'ятдесяти років. Ну і, е, саме це, е, саме ці дані, вони повністю відповідають позиції Національної технічної групи експертів з питань імунопро-, е, імунопрофілактики, яка підкреслює, що основним резервуаром збудника є саме діти перших п'яти років життя, у яких і ризик виникнення інфекції він найвищий, ну а потім вже з віком він з-, цей ризик з-, знижується внаслідок саме набуття природнього імунітету. Е, На даному слайді представлені статистичні показники захворюваності на пневмококовий менінгіт в нашій країні. Зниження кількості зареєстрованих хвороб, які викликані пневмококом у дві тисячі двадцять першому році, може бути пов'язано зі зниженням уваги до всіх інфекційних хвороб, окрім коронавірусної хвороби. Так? А у дві тисячі двадцять другому році цей показник він становив чотири випадки, що може свідчити про, е, недосконалість отримання, е, наших, е, статистичних даних, е, в умовах військового часу. Ну і, е, відповідно, позиції Національної технічної групи експертів, такі невисокі показники, вони дійсно свідчать про недосконалість статистичних даних. Ну і, е, при цьому ж все ж таки ще раз хочу наголосити, що, а, найуразливішою когортою для саме пневмококового менінгіту є діти.
Ну і е, слід зазначити, що дійсно кожен випадок такого захворювання, менінгіту, він має страшні і має навіть пожиттєві наслідки у майже чверті перехворівших. При цьому також проводились і е, такі дослідження ретроспективні, які вказують на те, що дострокові, довгострокові неврологічні наслідки, наприклад, у вигляді втрати слуху, психічних порушень, порушень рухової активності або судоми, вони також спостерігаються майже у двадцяти п'яти відсотків осіб, які видужали після перенесеного пневмококового менінгіту в дитинстві. Що відомо взагалі про збудників менінгіту? Ну, відповідно даних представленої діаграми ми можемо побачити, що важливість пневмокока в етіологічній структурі менінгітів, вона не тільки не змінилась, ну а навіть а, зросла, порівнюючи, наприклад, з дев'яностими роками минулого сторіччя, коли нейсерія менінгітіс займала лідуючу позицію в структурі захворюваності. Встановлено, що на сьогодні найвища частка смертності від менінгіту в усіх вікових групах пов'язана у вісімнадцяти відсотків це саме з пневмококом. На нейсерію менінгітіс припадає майже чотирнадцять відсотків. Ну і потім вже йде клебсієла пневмонія, на яку е, припадає дванадцять відсотків. Чи можливо попередити розвиток пневмококової інфекції? Ну, це дійсно саме те питання, яке дуже часто і нам задають, і за яким ми саме безпосередньо стикаємось в своїй практиці. І на це запитання ми можемо відповісти однозначно так. Так, її можна попередити за допомогою, в першу чергу, це дійсно вакцинація. Хоча і поліпшення умов життя, ну, наприклад, зменшення скупченості людей або е, покращення повітря у приміщенні, харчування, відповідно, раціональне, збалансоване, вони також впливають на зниження ризику розвитку, е, ну, взагалі всіх захворювань, ну, у тому числі і е, те, що стосується пневмококових захворювань і смертності від е, цих захворювань.
Але при цьому ось ці перелічені наші засоби, якими ми можемо профілактувати, вони є менш ефективними, ніж, наприклад, застосування вакцин для профілактики. В нашій країні дійсно вакцинація проти пневмококу, вона проводиться, але ця вакцинація, вона, на превеликий жаль, і на сьогоднішній день вона поки що не входить до переліку тих щеплень, які покриваються за рахунок державного бюджету. Вакцинація проти пневмококових захворювань, вона прописана ще в нашому діючому законодавстві, ну і входить до розділу третього календаря профілактичних щеплень. Одразу хочу зауважити, що дійсно щепитися, вакцинуватися, імунізуватися проти пневмококових захворювань можливо у будь-якому віці. І давайте ж зараз поговоримо безпосередньо про захист, який існує проти пневмококових захворювань, більш детально. Ну, хочу обов'язково сказати, що для контролю за пневмококовою інфекцією Всесвітня організація охорони здоров'я, вона рекомендує включення саме пневмококової вакцинації у програму імунізації дітей по всьому світі. І з кожним роком все більша кількість країн, вона і включає саме проведення вакцинації проти пневмококу до своїх національних програм імунізації. Ну, ви бачите, на слайді представлені дані на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, і ви бачите, що вже сто шістдесят сім країн світу мають пневмококову вакцинацію в календарях щеплень своїх країн. Цей крок, він дав змогу знизити рівень захворюваності і безпосер-, безсимптомного носійства в усіх вікових групах внаслідок формування саме колективного імунітету. Незважаючи на введення вакцин в національні програми імунізації країн, смертність від інфекції нижніх дихальних шляхів, вона а, знизилась дійсно у всьому світі, але е, зовсім не зникла. І до цього часу Пе Ка Ве тринадцять була дуже поширеною вакциною. Ви бачите і на прикладі С Ш А, що високе охоплення вакцинацією, вона, е, це вже встановлений факт, що запобігає майже тридцяти п'яти тисячам смертей в рік і зберігає при цьому близько п'ятдесяти мільйонів доларів щорічно.
Застосування цієї ж вакцини, наприклад, в країнах Африці або на, і також на Близькому Сході з дві тисячі десятого року зменшило загальну кількість випадків інвазивних пневмококових захворювань у дітей на шістдесят відсотків. Ну і на цьому слайді, на діаграмі представлено дані по окремих країнах, тенденції поширеності пневмококових захворювань залежно від віку після впровадження пневмококових вакцин до національних імунізаційних програм. Тобто ми бачимо, що дійсно ми можемо спостерігати суттєве зниження захворюваності і смертності. Але ми говоримо про те, що пневмококові захворювання, вони залишаються основною причиною смерті дітей і на сьогодні. Чому? Чому ми так говоримо? Ну, тому що є тенденція до заміни невакцинальними серотипами стрептококус пневмонія в структурі захворювань. Ну і це добре, дуже добре продемонстровано на даних наших українських досліджень, коли при встановленні поширених серотипів пневмокока близько двадцяти п'яти відсотків в структурі було виявлено саме невакцинальних типів. Ще однією важливою причиною, яка призводить до захворюваності і смертності від пневмококових захворювань, є існування і відокремлення саме третього серотипу, який пов'язаний з високим інвазивним потенціалом. Він саме призводить до частих випадків ускладнень пневмонії і збільшує ризик відповідно смертності від даних захворювань. І так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році третій серотип був основною причиною розвитку інвазивних пневмококових захворювань серед європейських дітей перших п'яти років життя. Одразу хочу сказати, що він погано дуже піддається профілактичного впливу вакцинації і має дуже потужну полісахаридну капсулу. І тому він і зберігає безпосередньо свій інвазивний потенціал. Частота захворювань, пов'язаних із цим серотипом, вона не знизилась навіть при включенні його до поточного складу тринадцятивалентної кон'югованої вакцини. Рекомендації з необхідності застосування пневмококових вакцин, вони надаються і е, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і Панамериканською організацією охорони здоров'я, Міжнародним центром інформації з імунізації, Центром з контролю е, та профілактики захворювань, ну і багатьма іншими організаціями.
А чим ми можемо користуватись для профілактики пневмококових захворювань? Перш за все, хочу одразу сказати, що всі пневмококові вакцини, вони поділяються на кон'юговані і некон'юговані. А також відрізняються вони і за кількістю серотипів, які включені до їх складу. І на слайді вказана кількість серотипів та які саме серотипи включені до складу кожної окремої вакцини. А частка з цих представлених на слайді вакцин, вона зареєстрована в нашій країні, частка не зареєстрована. Ну і е, треба також пам'ятати, що кон'юговані вакцини, вони забезпечують захист лише від тих серотипів, які містяться у її складі. На цьому слайді представлено основні відмінності між пневмококовими полісахаридними вакцинами і пневмококовими кон'югованими вакцинами. Ви їх можете побачити. Ну а на даному слайді представлено візуалізація основних відмінностей кон'югованої від некон'югованої вакцини. Як ми вже говорили, існує дві категорії пневмококових вакцин. І на сьогодні хочу одразу сказати, що окрім всім нам відомих вже Синфлорикс і Превенар тринадцять, також у нас вже є в наявності і вакцина Вакснюванс. А вакцина Вакснюванс, вона є п'ятнадцятивалентною кон'югованою пневмококовою вакциною, яка містить ще два додаткових серотипи. Це двадцять два Еф і тридцять три Еф. І показана вона для профілактики пневмококових захворювань у дітей, починаючи з шести тижнів життя і без взагалі вікових обмежень, тобто і для дорослих. Ось саме ці два додаткових серотипи, згідно даних проведених досліджень в багатьох країнах, вони викликають до сімнадцяти відсотків розвитку інвазивних пневмококових захворювань серед дітей у всьому світі. Ну, Пе Ка Ве п'ятнадцять вона оцінювалася у чисельних клінічних дослідженнях з різними схемами застосування, і за схемою три плюс один, і за схемою два плюс один. Але е, хочу зазначити, що дані, дані всіх цих досліджень, вони свідчать, що п'ятнадцятивалентна вакцина, вона не поступається Пе Ка Ве тринадцять, незалежно від схеми застосування, а щодо тринадцяти спільних серотипів і перевершує Пе Ка Ве тринадцять для двох унікальних серотипів, це а, серотипів двадцять два Еф і серотипу тридцять три Еф.
Ну і крім того, розуміючи наявність інших вакцин, було проведено також рандомізоване подвійне сліпе контрольоване дослідження, коли з'ясовувалась взаємозамінність П К В п'ятнадцять і П К В тринадцять у здорових немовлят за, в першу чергу, показниками безпеки, переносимості і імуногенності. Ну і ви бачите, що е, дійсно було підтверджено, що, е, як і зазначено в медичній інструкції до імунобіологічного препарату Vaxneuvance, вони, е, ці вакцини вони є взаємозамінними П К В п'ятнадцять і П К В тринадцять. Ну і ці ж висновки ви бачите і у відповідних рекомендаціях Сі Ді Сі. Висновки консультативного комітету з імунопрофілактики, вони представлені на сайті Сі Ді Сі щодо ефективності п'ятнадцятивалентної вакцини, і вони також свідчать про ті ж самі висновки, про які ми вже говорили, що вакцина П К В п'ятнадцять не поступається П К В тринадцять для тринадцяти спільних серотипів і встановлена більш висока імуногенність проти третього серотипу саме в вакцині П К В п'ятнадцять, ніж у вакцині П К В тринадцять. А наразі хочу зауважити, що е, багато е, країн воно йде по шляху збільшення кількості серотипів, які входять до складу вакцин. І саме на тому, е, то, тому на кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ви бачите рекомендовані наступні пневмококові вакцини для застосування для профілактики. Це вакцина П К В п'ятнадцять, це вакцина П К В двадцять, це вакцина П К В двадцять один і це двадцятитрьохвалентна пневмококова полісахаридна вакцина. Дякую за увагу.